Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря, і за ним слідував великий натовп, побачивши чудесні знамення, які він здійснював над хворими. Ісус же вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями, а була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі і побачивши, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «Звідки це купити нам хліба, щоб поїли оці?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є хлопчина, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». А було в тому місці багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо 5. А Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли ж наситилися, Він каже своїм учням: «Зберіть шматки, що залишилися, щоб нічого не пропало». Тож зібрали й наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоб зробити царем, віддалився знову сам на гору.
Слово Господнє.
Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, мають всі євангелисти. Але Йоанн, на відміну від Матея, Марка і Луки, описує це трошечки так по-особливому. І коли ми читаємо або слухаємо чудо розмноження хлібів від Йоанна, то є тут така, видно тут дуже таку чітку паралель з виходом ізраїльтян з Єгипту. Дивіться, починається все з того, що Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря, і за ним слідував великий народ. Ісус представлений як новий Мойсей, який переводить народ через море Червоне, з одного берега на другий берег. Чому народ іде за Ісусом? Тому що побачив чудесні знамення. Мойсей так само робив чудесні знамення в Єгипті, щоб переконати ізраїльтян, що Господь їх не забув і що Він хоче їх вивести з єгипетської неволі, а єгиптян переконати, що їхні боги нічого не варті, тому що вони фактично не існують, а існує тільки єдиний правдивий живий Бог, Бог Ізраїля. Далі, знову ж, євангелист пише, що була близько Пасха, юдейське свято. Саме Пасха як перехід з неволі єгипетської до обіцяної землі є в цій Євангелії показано, що Христос є той, хто веде до обіцяної землі. І далі, звичайно ж, людська справа. Люди зголодніли. Ну і треба їх нагодувати. І знову ж таки, вертаючись до виходу, ми пам'ятаємо про опіку Бога над ізраїльтянами, коли ті зголодніли, Він давав їм манну. Ісус розмножує хліб. І пізніше, коли люди наситяться, Він скаже, щоби зібрали шматки, що залишилися, щоб нічого не пропало. Пригадаймо собі під час виходу, коли люди збирали манну на пустелі, то хто зібрав більше, на наступний день ця манна псувалася. Але в один день вона не псувалася. Коли?
В п'ятий день, щоби на шабат залишилася манна, бо в шабат манна не падала, залишалася та, яку люди, власне, назбирували. І Ісус каже, щоби нічого не зіпсувалося. Тобто це є знак того, що приходить шабат, день Господній. І що Ісус, як господар цього дня, Він є Господом. Може, такий невеликий знак, але знак того, що Ісус є Господь, Ісус є Паном. Цікавий теж діалог, який проводить Ісус зі своїми учнями, з Филипом і з Андрієм. Він провокує. Бог, до речі, він ще той провокатор. І він провокує, але одночасно євангелист пише, він вже знає, що він має зробити. Для мене особисто це є такий певний досвід. Я не буду свої історії якісь розповідати, але Господь Бог неодноразово провокує, що ти можеш своїми силами зробити. Ну і тут Филип говорить, що навіть 200 динаріїв буде їм недостатньо, щоб стільки хліба купити. Правдоподібніше, Филип і не мав 200 динаріїв, тому що, пам'ятаємо, динарій – це є денна заробітня плата, тобто це 200 днів. Хтось працював і має зарплату за 200 днів. Це ж купа грошей. Апостоли стільки не мали. Зрештою, вони і не потребували стільки мати, тому що з ними був Ісус. Але в цих словах якби показується, що можна мати великі засоби, можна мати великі статки, великі можливості і в той самий час не дати ради. Так трошки, скажімо, хочу потролити політичну ситуацію. Правда, ми знаємо, що один з великих світу цього думав, що він має дуже велику владу, великі статки, велику армію і все інше, але якось йому не вдалося іншого злочинного диктатора вговорити чи примусити до миру. Ба навіть навпаки, він вийшов як посміховисько. Тобто не вистачить щось мати, не вистачить навіть мати багато. Але коли апостол Андрій говорить, що тут є хлопчина, який має нічого, ну бо на 5 тисяч 5 хлібів і 2 риби – це нічого, так? То Ісус це нічого використовує для того, щоб нагодувати народ. Цікавий ще факт, який показує Ісуса, який піклується про народ.
Це інакше трошки показують Матей і Марко і Лука, але Йоанн показує це так. Ісус промовляє до учнів: розсадіть людей. Напевно, це було непросто, якщо там було 5 тисяч чоловіків, а їх всього 12, щоб цей натовп опанувати, розсадити. А далі Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали. І зауважте, не апостоли роздавали. Ісус роздав. Він є Господь. Це Він годує. Апостоли є фактично такими слугами, посланцями, ангелами, але сам Господь годує людину. Сам Господь забезпечує потреби людини. І, власне, люди наситилися. Наситилися і дуже правильно відчитали чудо. Цікава річ. Бо, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, вони говорили, що Він насправді пророк, який має прийти у світ. Це слова з Второзаконня з 18 розділу, бодай же з 15 по 18 вірш. Там говориться, що Господь промовляє до Мойсея, що я пошлю після тебе іншого пророка. І вони знали, що це пророк має колись прийти. І ось він прийшов. Але незважаючи на те, що цей пророк є дійсно пророком, і вони правильно відчитали, знову ж таки є це неправильне ставлення до Ісуса. Хочуть його схопити, щоб оголосити царем. І тут теж дуже цікава річ. Ісус віддаляється. Ісус не хоче, щоб його оголосили царем. Як це протилежно до людини? Дивіться, дехто дуже часом хоче, щоб його оголосили царем. Дехто будує будинки, робить різні акції, щоб його оголосили царем. Аж неозброєним оком часом дивишся на це і бачиш, як це далеке від того, що насправді робив Ісус. Але до чого я, скажімо так, додумався, коли так роздумував над цим Євангелієм? Коли дивимося на цих дві паралелі, правда? Вихід з Єгипту і ось це чудо на пустелі, дуже багато збіжностей. Господь часом любить повторити ситуацію.
Трошки інакше, видозмінено, але повторює ситуацію, тільки вже вона переживається інакше. Звичайно ж, ми бачимо тут теж нав'язання до Євхаристії. Це є пророцтво про Євхаристію. І це є Євангеліє від Йоанна, 6 розділ, і пізніше далі буде ціла промова про таїнство Євхаристії. І, власне, в таїнстві Євхаристії священник – це є той апостол, який думає, чим це нагодувати оцей натовп, правда? І не йдеться про їжу матеріальну, їжу тілесну, так як ізраїльтяни хотіли зробити Ісуса царем тільки для того, що Він давав їм сите життя, Він їм вирішував ці проблеми, які вони переживали тут на землі. Він їх забезпечував. А Ісус не для цього прийшов. І тому Він віддаляється. Він не хоче бути царем, який забезпечує всі матеріальні потреби людини. В Євхаристії Ісус сам годує свій народ, так як ми чуємо, власне, це в Євангелії. Він сам, стаючи хлібом, дає себе. І знову ж так, як з цим хлопчиком, він має щось нічого, так? На вівтар ми приносимо щось нічого. Хліб прісний, тобто мука з водою, небагато його є, ну, в залежності від кількості людей, правда? Трохи вина. І потім оцей хліб, який може навіть копійки коштувати, він не коштує 200 динаріїв, правда? І це трохи вина, яке теж не буде багато коштувати. Потім стає чимось безцінним, що не можна оцінити жодною земною валютою. Це стає саме живе тіло Господа і жива кров. І Ісус, даючи своє тіло, дає життя вічне, яке теж не можна оцінити. Чи це не більше, ніж забезпечення якихось матеріальних потреб? Колись самаританка так сказала: Господи, то дай мені тої живої води, коли Ісус їй почав говорити про живу воду. Ісус каже, той, хто черпає цю воду, то захоче пити знову. Ви наситилися хлібом, ви захочете їсти знову. Але ту воду, яку я даю, вона втамовує спрагу, одвічну спрагу. Ту їжу, яку я даю, вона втамовує одвічний голод. І це не голод шлунка, це голод серця.
Їжу, яку дає Ісус, ми отримуємо, власне, в цьому прекрасному таїнстві, щоби повернутися до місця, де ми були сотворені, до якого ми були призначені, до місця перебування у спільноті Пресвятої Трійці. Саме тому це таїнство таке цінне. І знову ж таки, часом ми так, як ізраїльтяни, ми це все в теорії знаємо. Ізраїльтяни відчитали пророцтво, відчитали чудо, визнали Ісуса пророком. Але знову ж таки, Ісусе, класно би було, якби ти тут наші проблеми порішав. А Ісус цього не хоче робити. Ісус хоче давати щось більше. І вертаючись, власне, до цих паралелей, що Господь Бог любить повторюватись. Коли ми читаємо сьогодні перше читання, де говориться про апостолів, то пригадаймо, спочатку апостоли боялися. Боялися Синедріону. Тепер вони відважно стоять перед Синедріоном. Повторюється ситуація, але людина інакше підходить до ситуації. Якщо брати, скажімо, наш такий вузенький контекст, інститутський контекст, так, то для п'ятого курсу магістерська праця. Як її написати? З чого починати? Що робити? Невідомо. Так само, як і Филипові було невідомо, як такий натовп нагодувати. Але потім, з Божою допомогою, все йде. Бо Господь вже сам знає, як це зробити. Підходимо до іспитів. Правда? З першого разу не вдалося здати. Потім підходиш до того самого іспиту, але вже ти є інший. І тоді вдається і вдається здати досить добре. Але я не хочу, щоб ви тільки зосереджувалися, що от і навчання і навчання. Інститут – це щось невелике, щось маленьке, щось таких от 5 хлібів, правда? Небагато студентів в порівнянні з такими великими навчальними закладами, які існують в Україні і за кордоном. Але Ісус може ото маленьке, отих 5 хлібів і 2 риби взяти і нагодувати велику кількість людей.
І ти можеш бути як Филип, який буде думати, як це взагалі зробити, так? Можливо, була ситуація, коли ти навіть не знав, коли задавали тобі якісь там питання, люди невіруючі, і ти не знав, що відповісти, не знала, що відповісти, не знала, як себе повести в цій ситуації. Господь повторить цю ситуацію колись в твоєму житті. Може, трошки видозмінена вона буде, але ти вже будеш озброєна, ти будеш озброєний, ти будеш інший. Ти будеш мати досвід Ісуса в своєму житті. Більше того, Він спровокує, бо Він знову скаже, а ну, попробуй ще раз. Ну. Але він буде вже знати, що зробити. А що зробити там дуже просто. Просто дати тобі Святого Духа, який сам тобі скаже, надихне, що ти маєш сказати, що ти маєш зробити. Власне, досвід Ісуса. Це Євангеліє вказує, що для Ісуса немає безвихідних якихось ситуацій. І навіть маючи великі засоби, можна часом не опанувати ситуацію. А маючи щось невелике, щось таке людське, маленьке, невеликі дари, можна віддати їх Господу, щоб Він над ними промовив подяку, і тоді сам твій дар, яким Він і тебе обдарував, роздав потребуючим. Зрештою, мені здається, що для того ми тут і є, щоб ті дари, які ми тут отримуємо, зростаємо, щоб пізніше Господь ці дари давав потребуючим, як хліб життєдайний. Амінь.